Просимо наших капітанів команд піднести прапор під час гімну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І я бачу, що коли ви сьогодні виходили на цей стадіон, то дехто з вас також перехрестився. Будьте з Богом, і Бог буде завжди з вами. Хай Бог благословить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми зібралися в першу чергу для того, щоб повернути в Олесько футбол. 2 роки тому ви проводили тут матчі, але так склалося, поки не було роздівалки, команда грала в Буську, але команда є Олеська. Всі ми розуміли, що вона має грати в Олеську, вона має грати в тому місці, звідки вона є і під яким гербом воно грає. Під яким гербом воно грає, якого села чи селища чи міста. І так склалося, що 3 роки тому Тарас, який дуже підтримує цю команду, утримує, взагалі її веде, і депутати, і жителі Олеська, вони вийшли з пропозицією, щоб побудувати тут роздівалку, яка би була не тільки для футбольної команди, вона би була і для школи, вона буде служити для дітей, для проведення уроків фізкультури, для проведення футбольних матчів, для проведення тренувань і також для всіх тих мешканців Олеська, які будуть мати бажання займатися на стадіоні. Я думаю, це велика справа, велика справа, тому що ми цією будівлею думаємо в першу чергу про дітей, про їхнє здоров'я. Я ще раз хочу подякувати своїм депутатам, хочу подякувати всім мешканцям Олеська, які долучилися до того, які були ініціаторами того всього, які жили буквально тих 2 роки, жили цією спорудою, цією роздівалкою, щоб вона тут була. Дякую вам всім, і я думаю, що ми зробили добру справу, і приклад тому буде та команда, яка є сьогодні, яка буде грати, яка буде вигравати, яка буде підніматися все вище і вище в футбольному ранзі. Дякую.
Я сам народився в тому селі.
В Олеську?
Та, в Селище Олесько.
селище.
Приїжджав сюди як до батьків, і є тут такий Андрій Лісновський, який Запропонував мені, щоб допомогти їм. І воно так зародилося
З чого всього починалося у вас?
і продовжується. Це що з футболу, що воно ще не закінчилося.
А що ще має бути?
Ну, побачимо, ще трошки будемо рости, ми ж ростемо. З кожним роком ми ростемо. Ми починали з району, потім третя ліга області, друга ліга області, перша ліга області, зараз прем'єр-ліга області. Є багато планів. Для того формується, оце все робиться. Я би хотів, щоб багато для того ми і робимо, щоб зробити тут, скажімо, якби такий дитячий клуб футболу, і щоб олеські хлопці колись могли грати на такому рівні, а не ми брали легіонерів. Тому от для того воно все і робиться.
Ви є депутатом Буської міської ради і підтримували рішення щодо виділення коштів з бюджету щодо роздягалки в Олеську. Розкажіть детальніше, як це було легке рішення, нелегке.
Доброго дня. Ну, дуже приємно, що традиції, які започаткувала попередня влада, мають місце на реалізацію в інших проєктах. Поруч з стадіоном ми бачимо спортивний майданчик, ми бачимо тренажери, яким користуються олещани і жителі найближчих сіл. Це було започатковано ще нами у 2019 році. Вдалося успішно реалізувати. І цей проект сьогоднішній, біля якого ми стоїмо, це є продовження підтримки спорту в сільських і селищних місцевостях, і це досить приємна подія. А мені сьогодні це нагадує як людське життя. Коли дитина родиться, вона має такий крок колисці до 10 місяців, потім вона починає ходити, і їх кругозір і шлях продовжується, вже йде по хаті. Потім вона йде до фірточки, і потім йде до школи, і потім йде вчитися. Так наші футболісти, їхній крок починається з ось цього стадіону, і вони, бажаю їм, щоб вони свій шлях продовжили не тільки на цьому стадіоні, а й виходили на республіканські змагання, і чого, і, можливо, ще й Європа колись нам буде світити. Тому бажаю їм йти не до фірточки, а йти далі і боротися за перемогу, прославляти шлях свій і прославляти Олеський край.
Чи достатньо фінансування в Буську, ну, Золочівському районі футболу, на вашу думку?
Ну, це зараз тяжкі часи. Ми, завдячуючи Збройним силам, ми сьогодні на цьому стадіоні і маємо змогу спостерігати за цим видовищними матчами, за цими змагальними такими іграми. І, звичайно, це мало, звичайно, але це залежить ще й від меценатів місцевих. Бачимо, що є хороша традиція підтримки футболу Людиною, яка є виходцем з Олеська, і бажаємо сьогодні в Золочеві також відкриття певних спортивних подій. Тобто в Золочівському районі це місце має. Броди досить гарно представлені, але хотілося б, щоб це було більше і більше, тому що це є здоров'я нації.
За кошти Буської міської ради була збудована така роздівалка, яка є тут в селі Олесько. Фактично та роздівалка, вона є як для школи, можна сказати, що вона має не тройне призначення. Вона буде використовуватися дітьми для уроків фізкультури. Зокрема, діти тут весною і осінню будуть передіватися, займатися на полі. Також вона буде для футбольного клубу, який є в Олеську, який грає на чемпіонат області. І поміж то вона буде використовуватися для дітей, які будуть мати бажання займатися футболом на цьому полі позашкільний час, мається на увазі, коли будуть секції. Як ви бачите, роздівалка є досить непогана, вона складається, вона має от два таких приміщення з душами. Це є під час футбольних матчів. Тут роздіваються команди, тут будуть гості, там буде місцева команда. Ну, ви бачили, душові є, два туалети є, дві роздівалки. Відповідно, є ще одне приміщення там далі. Тут роздівалка друга. Також є приміщення для під час футбольних матчів тут. Йдемо. Під час футбольних матчів є таке приміщення, це і для представників обласної федерації, і для суддів, які будуть передіватися. Якщо брати на увазі, беремо школу, то для школи тут буде вчитель фізкультури, він тут може заповнити журнал чи написати якісь свої папери, які стосуються навчального процесу. Також це буде використовуватися як тренерська. Також є ще одна господарська допоміжна будівля. Тут на перспективу команда Олеська хоче купити маленький трактор, який буде косити дане футбольне поле. Ну, сама роздівалка, про неї мову ми вже вели десь з 21 року, в 22-му розпочалася війна, зрозуміло, що призупинилося. Кошти були виділені і проведено прозору закупівлю у 24-му році. Вона нам обійшлася з бюджету 930 тисяч. Ну, але це, я розумію, що це є для дітей, це є для нашого майбутнього. Зрозуміло, що коштів на таке не шкода, тим більше ви самі бачите, яка вона досить, досить пристойна і красива, і має принаймні ті мінімальні умови, які би мали мати люди, які займаються спортом.
Чи є ще такі роздягалки в інших десь?
Ні, по факту такі роздівалки в Бузьку є, ну там спорткомплекс цілий, там зрозуміло, що там є, а це є наша перша роздівалка на території громади, така, яка є і для освіти, і для спортивного клубу, для спортивної команди, футбольної команди, верніше. Ну, якщо команди будуть в нас сільські грати в області і в тому селі є велика школа, де є діти, то зрозуміло, ми будемо йти на те, щоб таке робити, такі роздівалки.
Крім роздягалки, знаю, що у вас в Олеську Школі
Так. Тут ми, в принципі, якщо ми говоримо про роздівалку, то вона планувалася з 21-го року і цього року тут вона вже закінчена. Цього року заплановано, виділені кошти і фактично вже проводяться роботи по самому капітальному ремонту спортзалу, які зараз тривають. І десь, я думаю, до середини вересня, до кінця вересня ми його закінчимо ремонт спортзалу.
Які плани взагалі Буської громади щодо розвитку футболу і підтримки?
Ну, скажімо так, якщо по футболу, то ми буквально з першого року, коли утворилися ОТГ, ми старалися, щоб футбол, в принципі, не втратити. Ми, щоб його не втратити, ми зразу ж організували у 2021 році чемпіонат громади, в якому брали участь 12, по-моєму, 14 команд. Відповідно, у нас одна команда була Олеська, яка грала на чемпіонат області. І я можу сказати, що в нас розвиток, ми добре зробили, і в нас розвиток є, тому що на сьогоднішній день, 25 рік, то в нас є Олесько грає на область, Буська команда грає на область, Вербляни грають на область і Новосілки. Це 4 команди з громади. Я думаю, що це багато. Ми цього року навіть мали проблему, щоб розпочати чемпіонат громади, тому що команди пішли грати на область. І в нас було десь 5 команд на початок чемпіонату, але ми, можна так сказати, в авральному порядку ще організували 3 команди. І в нас 3 чи 2, в нас сьогодні 8 чи 7 команд грає на чемпіонат громади. Відповідно, ми стараємося, щоб підтримати не тільки той вищий футбол, який там на область йде, а той нижчий по селах. Тому що я розумію, що не кожне село буде мати команду в області, але футбол має бути в селі. Навіть на рівні громади той чемпіонат є, люди раз на тиждень чи два рази на тиждень можуть вийти на стадіон, повболівати за своїх хлопців. Розумію, що війна, але ті хлопці, які є ще неповнолітніми або до 25 років, вони мусять чимось займатися. Я думаю, що спорт – це не саме гірше заняття, яке може бути в селі.